Отакої. Мужики, я довго думав, три трактора, які я би ото радив з бюджетних. Чесно, третій не придумав. Поняв? <laughs> Перший Кентавр. Коротше, мужики. Е, Зараз така ціна, яка є на Кентавр. Перше. тринадцять років на ринку, без проблем робить. Справедливості ради ще кажу, що Оріони дуже хороші, але ми їх не продаємо. А з того, що в нас є, з бюджетного сегменту, то, що я б тако радив брати і не париться, якщо ви хочете за гарантії, за якісь обслуживання постоянні, за сервіс, дзвонки, то беріть ДВшку. ДВшка двісті сорок чотири, він же зараз називається Кентавр, от такі в окрасені, сама класна ціна. Сама крута якість за таку ціну, хлопці, мотори, мости, все це ходить вже провірено десяткам років. І це дійсно такий народний ДВшка, Кентавр, народний трактор. Ось його друге воплощення. Це модель двадцять п'ятого року. Це просто той же трактор, тільки з усіма наворотами сучасними, які зараз люди хочуть бачити. Примусове, двохдискове, вищі, ширші кольоса, дуга безпеки, компресор. Коротше, всі приблуди, які зараз модно, популярно, я би сказав, даже вони не всім е, грають, не всім треба, по факту, примусове. Да? Но тут є збільшена вага, посилені більші чулки. Коротше, хлопці, це більш сучасний ергономічний варіант того ж Кентавра, для кого треба ці всі навороти. Більші, бачите, ширші колеса, паливний бак під низом. Кому це треба, кому це дійсно треба, берете такого. Кому не треба, обична еска, трошки дизайн інший, таке все те саме, теж походить, теж поробить, все буде грати. Хлопці, бачите, як зроблено? Файненько, гарненько, акуратно, все. Мости ідентичні обичній есці. Підкапотне, КМовський мотор, файно, все за, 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 закрито, зашито. Я показую на примірі сороковки, двадцять четверка така сама. То, по, по суті, ролі ніякої не грає. Вот. І останній, що мені подобався, нових брендів, Файтер. Файтер ми продали досить багато. Дивіться, він який файний теж. Він дуже схожий на Кентавр, тільки більш вже наворочений. Файтер має всі, бачите, комплектації реверс, всі комплектації широченна резина, всі навороти, максимально які возможні в тракторі. Ну, при цьому, при всьому ходова часть, ви бачите, навіть ті ж самі мости і все остальне, дуже схоже все на Кентавра. Тобто без лишніх там якихось доплат за непонятно що. Те ВГО теж, К М, або триста вісімдесят п'ять, або чотириста дев'яносто, залежить від бренда. Дуже все теж зроблено, там паливний бак винесено вниз, крила файно зроблено, підножки. Е, кліренс не дуже високий у нього, вони такі більш, ну, в ліс не сильно їм їздять. Ну, тож бюджетний трактор, но все одно там в полі десь статі веса мається і все. І так само примусові, так само багато гідравліки, гідровиходів, так само всі, коротше, прибамбаси, як там дорожчі бренди, типу скаутерів і так далі, Оріонів, тільки проще, трошки по дизайну, не таке модне, не таке це його і дешевше. Теж на реверсі, теж там і сідушка, і робоче місце, ну все на рівні, нічим не гірше абсолютно. Вот, тому я його додав до цієї, е, до цієї подборки, цей трактор. Так що, хлопці, вибору є. Я все-таки більше склоняю до Кентавра, якщо берете бюджетний, з того, що в нас є, з того, що ми можемо запропонувати. Якщо треба самий простий, просто великий, обичний двадцять четвертий трактор чи сороковий трактор, без зайвих наворотів, без зайвих переплат. Я більш склоняю до Кентавра. Файтери я додав, я ж кажу, тому що вони все-таки по ціні, да? З усіма наворотами, воно без зайвих переплат, хлопці. В будь-якому випадку вирішувати вам, є різні моделі, різні фірми, Д Т З, Scout Fighter, Sentai, Lovol, Jinma і так далі. Звертайтеся. Привозимо безкоштовно, без передоплати. Все оплати всі по факту отримання, без завдатків, по всій Україні, доставка безкоштовна. Дзвоніть.